Виноградівське телебачення знаходиться в селі Неветленфолу, в оселі сім'ї Мочейовській. Голова сім'ї Йосип Йосипович довгий час з дев'яностого до дев'яносто восьмого року працював головою села, але в цій сім'ї є ще інша унікальна особистість – це його дочка, наша славетна землячка Магдалена Мочейовський, яка вийшла до фіналу битви екстрасенсів, і сьогодні вона люб'язно погодилася відповісти на декілька питань і провести з нею телевізійну зустріч. Отже, вітаємо вас! І, я думаю, доцільно буде розпочати з короткої біографічної довідки про себе, ознайомити глядачів.
Я також вас вітаю і вітаю шановних глядачів. Ну, можу розпочати про себе, що я народилася в сімдесят четвертому році, десятого листопада, Скорпіон, один із самих магічних знаків зодіака, як вам відомо. Закінчила Ужгородський державний університет, сама по фаху історик-філолог. Пізніше доля так склалася, що я попала до Львова вже десять років, де і познайомилася з моїм майбутнім чоловіком і де я проживаю на даний момент.
Чим ви зараз займаєтеся у Львові, яка ваша професія? Чи вона пов'язана з вашими екстрасенсорними здібностями?
Взагалі-то я по професії філолог, як я казала, історик-філолог, і працювала довший час перекладачем на дуже відомих львівських фірмах, в тому числі на швейній фабриці «Маяк» і «Весна», на приватних фірмах перекладачем, тому що я, крім угорської, української, взагалі-то володію усього шістьма мовами. І по фаху працювала як перекладач.
Наскільки нам відомо, ви себе позиціонуєте із карпатською мольфаркою. Хто ж такі мольфари?
Завжди мене питаються, як ти можеш бути мольфаркою, живучи в Дякові?
Угу.
Але мольфарство, щоб ви, ви зрозуміли, це є спадкове. Тобто це є суто по жіночій лінії, в моєму випадку воно може передаватися або чоловічій, або по жіночій лінії.
Угу.
А спадкове знахарство, цілительство, будемо називати гірськими чарівницями, чи, як хочемо, люди, які стараються допомогти, суто білі маги, маги, які займаються тільки білою магією, виключно знахарством.
Угу.
Мій дідо, прадідо саме з Польщі. І сталося так під час війни, що йому треба було перетнути перевал і деякий час там приховуватися на перевалі, де він і зупинився, з мою, зупинився і познайомився з моєю прабабцею. Пізніше вони переїхали на Закарпаття, тому що він був землевласником і йому дуже не вистачало землі, а Закарпаття наш чудовий край, має родючі землі. Вони переїхали сюди, він на зекономлених коштах купив земельні ділянки і так і залишилися вже тут. Тобто коріння моє є і польське, і угорське, перемішане з карпатськими мольфарами. Шановні глядачі, я вас вітаю з наступаючими святами, з Новим роком і Різдвом Христовим. Бажаю вам у наступному році щастя, здоров'я, сімейного благополуччя, звісно, в фінансовому плані багато грошей. Ну і саме основне, саме-саме основне, що бажаю всім – здоров'я. Тому що якщо буде здоров'я, буде все. А угорським глядачам, які вже святкують Різдво, хочу по-угорськи побажати kellemes karácsonyi ünnepeket és nagyon boldog új évet!